Альоночко, а які от в тебе спогади про школу? Як ти вчилася? Батьків часто до директора викликали?
Да нет, не часто, и училась я неплохо, но не могу сказать, что была тихоней, но и грозой всех учителей меня тоже не назовешь. Ну, там пару-тройку уроков прогуляла.
Скромно, скромно.
А ты, Саша?
Та хіба я буду розказувати тобі про те, як ми дріжджі в туалет кидали, і потім вся школа місяць відпочивала. Кому це цікаво? Тим паче мова ж не про мене, а про деяких зірок. Вчителі наших наступних героїв перехрестилися, коли випустили їх. Максим Галкін, приміром, ледь не підірвав вчительку на петарді, а його кохана Алла Пугачова ще у школі почала курити. Подробиці просто зараз в програмі «Зірковий шлях».
Вони так старанно приховують від загалу своє шкільне життя, що без смаженого там не обійшлося. Тож кого з зірок у рідній школі згадують із жахом, за ким найбільше побиваються однокласники, та яка найсексуальніша білявка шоу-бізнесу голіруч надавала стусанів хлопцям.
Панаири свято трупам, с толку с хубави примамливи неща.
Маленький Філіп Кіркоров зростав у богемному середовищі. Тато співак, мама ведуча концертів. А тому хлопчик не дуже розумів, навіщо йому та школа, коли у нього вдома відбувається стільки цікавого.
Школу я не очень любил, и сейчас она стерлась у меня из памяти. Я чувствовал себя среди сверстников инородным телом. Мне были чужды их интересы и проблемы. Где-то в классе восьмом я узнал, что существуют золотые медали, и поставил себе цель – получить такую медаль. И получил.
Саме школярем Кіркоров вперше побачив по телевізору Аллу Пугачову і закохався на все життя в свого кумира і, як виявилося згодом, у свою майбутню дружину. Натомість в атестаті самої примадонни траплялися різні оцінки. І з навчанням, і з поведінкою в школярки Алли були проблеми. Вона огризалася до вчителів, давала прочуханів хлопцям і потайки курила цигарки. Теперішній чоловік Пугачової Максим Галкін хоч і був старанним учнем, однак встигав і побешкетувати. Якось він приніс до школи небачену тоді ще дивину, привезену батьком із відрядження петарду. Хлопець, недовго думаючи, жбурнув її під учительський стілець.
Это была практикантка. Она орала, визжала, побежала к директору, меня вызвали в кабинет. Правда, до родителей эта история так и не дошла.
Для музиканта Олега Михайлюти, відомого всім Фагота, петарди – це дурниця. Він замахнувся на більше. В його школі добре пам'ятають неодноразові фаєр-шоу в хлопчачому туалеті. Олег, виявляється, гарно знав хімію і майстрував з однокласниками примітивні димові бомби з усіляких хімічних сумішей.
Відбувалося все це неподобство вже в старших класах. Нам було років по 16-17, а вчительці біології 24. Ми таким чином з нею фліртували. Після цього для мене настали щасливі часи. 2 тижні не надягав піонерський галстук у школу.
Оркестр можна.
А ось актор Володимир Горянський, хоча феєрверків у школі не влаштовував, утім був злісним прогульником.
Драматический коллектив, который я уже ходил, по-моему, с 5 или 6 лет. И для меня школа была там. И я очень много пропускал, к сожалению. Поэтому, наверное, неуч. Наверное, еще пишу с ошибками. <laughs> Потому что учиться надо, а не бегать по драматическим кружкам.
Ми звикли, що дівчата зазвичай слухняніші за хлопців, проте багатьом зірковим школяркам також є що згадати.
Чумачечая весна пришла и крышу нам с тобой снесла.
Про таких, як Настя Каменських, кажуть, у тихому болоті чорти плодяться. Уже з другого класу вона почала тікати з уроків на репетиції, а питання успішності вирішувала просто.
Я не дралась ни с кем, ничего не разносила вдребезги. Я просто тихо в туалете подделывала табель. Об этом узнали, меня чуть не выгнали из школы.
Травесті Діва Монро, а він же, згідно з паспортом, Олександр, нині з однокласниками майже не спілкується, адже більшість із них з осудом ставляться до його рішення змінити стать. Ще у школі Сашко виділявся серед однокласників своїми жіночими манерами і більше дружив з дівчатами, аніж з хлопцями. А ось навчання нинішній королеві епатажу давалося легко, хоча без пригод також не обійшлося.
Я опоздала на олимпиаду по химии, а преподаватель делал ставки на меня, потому что я очень хорошо разбиралась в этом предмете. Чтобы вы понимали, я покурила сигаретку где-то так три тяги, пришла на урок и в итоге олимпиаду завалила, потому что в голове туман, ноги ватные, мне хотелось хихикать или же наоборот спать потом. В общем, после этого я не курю и, в принципе, вам не советую.
Справжньою рекордсменкою за кількістю змінених шкіл була співачка Камалія. Дівчина встигла відмітитися аж в 7 навчальних закладах. І це не тому, що її гнали звідусіль за погану поведінку. Просто її тато був військовим, і вся родина постійно кочувала з місця на місце. Та попри нестабільне шкільне життя, Камалія переконує, де б вона не з'являлася, чи не з порога вміла привернути до себе увагу однокласників.
Да, в школе я была очень популярна, особенно уже в старших классах. Была неизменной Снегурочкой 3 года подряд на всех утренниках, ведущей.
А ось однокласники цих сексапільних красунь нині точно кусають лікті, коли бачать їх на екранах. Адже в школі більшість із них часто не лише не помічали, а навіть цькували.
Поначалу не боялась, думала, пройдет, но внезапно отказалось сердце мое.
У це майже неможливо повірити, та сексапільна екс-учасниця Віагри Анна Сєдокова у школі була класичною сірою мишкою. Коли її однокласників цікавили дискотеки і цигарки, Аня старанно вчилася, аби здобути золоту медаль.
Первое заученное правило, проверенное опытным путем.
Ще одна колишня учасниця Віагри, співачка Альона Вінницька, теж була сумлінною ученицею. Однак, як зізнається сама артистка, і вона не без грішка.
Да, кое-что списывала, особенно точные науки. Всегда у меня было очень плохо. Слава богу, были одноклассники, которые знали и давали списывать. Вот. Но я, в свою очередь, помогала как бы, по другим предметам. То есть у нас был такой взаимообмен.
А ось у цій дівчині з короткою зачіскою і в окулярах важко впізнати сексапільну красуню Віру Брежнєву. Дівчина була аутсайдером у класі, прославилася як хуліганка і прогульниця. Сама ж Віра, хоча й важко переживала нерозуміння однокласників, однак вміла відстоювати себе.
Дралась я по-мужски. Мне было все равно, с кем биться, с мальчиком, девочкой, один на один или когда противников несколько.
Что ты дома забыла? Мама, я пришла в школу учиться, а не кушать. Дайте портфель. Все. Ждите меня дома с пятерками. Прощай, детство.
Забути школу як страшний сон. Ось про що мріє суперзірка Андрій Данилко. Кожен будній ранок для майбутнього артиста перетворювався на тортури. Так він не хотів гризти граніт науки. Якось його заспаного викликали до дошки. Очманілий Андрій зміг розплющити очі лише від реготу однокласників. Виявилося, горе-школяр пришкандибав до школи в одній туфлі, а друга його нога красувалася в домашньому капці. Щоб видати хлопцеві атестат про середню освіту, у його табелі замість шести оцінок «незадовільно» написали «прослухав».
А я решила, честно, после школы махнуть. Театральный.
Серйозно? А ти що, приймуть? Серйозно возьмуть?
Ребята, у них выхода нет.
Та це, здавалося б, шкільне тавро стало для Андрія Данилка предметом гордості. Нещодавно один із таблоїдів вписав українського артиста до списку найуспішніших, увага, двієчників. У цьому рейтингу опинилися і такі світові знаменитості, як актриса Анджеліна Джолі, режисер Квентін Тарантіно і навіть комп'ютерний геній Білл Гейтс. Незважаючи на те, які оцінки стоять в атестатах наших улюблених зірок, усі вони, як і ми з вами, пережили за шкільною партою те, що більше ніколи в житті не повториться. Перші перемоги і невдачі, а ще перші світанки і перші романтичні почуття.